Ньютаун поринув у жалобу: 27 запалених свічок, кожна з яких символізує життя, що обірвалося під час стрілянини у школі, сльози та молитви. Американці зібралися в місцевій церкві Святої Рози на нічну панахиду, аби разом помолитися за невинних загиблих. Мешканці Ньютауна досі не можуть повірити у те, що сталося. Ще вчора вони вважали, що їхнє місто одне з найбезпечніших у світі, а нині в серцях кожного оселився страх. Храм не зміг вмістити усіх охочих, сотні стояли перед церквою, взявшись за руки і промовляючи молитви. Священник закликав вірян молитися за загиблих, зокрема й за вбивцю, який відкрив вогонь по дітях. З Ньютауна повідомляє кореспондент euronews.
After one of the most horrifying days in recent U.S.
Після однієї з найжахливіших трагедій у сучасній історії США у місті настала ніч.
history, the night has finally taken hold of this small community.
Однак на ранок, після пробудження, демони і страхи, що переслідують Америку, повернуться знову.
But tomorrow, when the country awakes, the same old demons that keep haunting America will be back. Stefan Grobe, Euronews, Sandy Hook, Connecticut.